Все самому. І вареників наварив сам, і камеру включив сам. Ні, вареників сам я не наварив. Це моя Надя наварила. Я тільки з роботи прийшов, а вона каже, сідай бігом за стіл. Так, піде.
От здрасте нема.
Здрасте, я й забувся. Захекався. Зразу не вареники, бо вареники гарячі, вкинув огірок. Думаю, щоб желудок заробив.
Самих добрих вареників сьогодні зварила.
Да. Ще й масло не розтало ось по бокам. Нема ложки помішати.
Ну, не мішай.
Не надо.
М-м.
Зверху брать.
Вони помішані вже.
Ай. Гаряченьке.
Ну, чим ти нас?
Щас.
<laughs> Чим ти нас порадуєш?
Я вас порадую. <clears throat> Чим я вас порадую? Був я сьогодні на роботі. Я не думав, що така в мене робота буде. Все як вдома. Як вдома на городі. Я вам чесно кажу. Рви собі бур'янець.
Саме дужче він любить роботу, яку видно, що він зробив.
Да. Бур'ян де по пояс, а де по шию. Ну, ви знаєте, оце як вирвав, все, вже просвіт. Як вирвав. Ну, як ви знаєте, як на городі, як маленька травичка, ви її полите, воно ж незамітно. А якщо бур'яни по пояс, косою чи сапою, гу, гу, і пішов. Оглянувся, о, видно, спереді вовки виють. Так і тут. Ну, ну містами, латками. Оце де кущі з цвітами. Один і другий кущ, а між ними оце, виходить, трава. Я там раз, раз, раз.
Я вже наїлася, поки ти розкажеш. <laughs>
Так їж, їж. Ти ж дуєш, а я балакаю. А там таких, як два ставочка невеличких є у хазяїна. І там уже камиш. І в воді, і збоку. А я ж перший раз, як не знаю, де ті камінці, де що, а воно камінцями виложено. Узяв косу, а воно... Ні, він мені дав оті, отакі, отаке, як коса.
Електричне.
Електричне. Воно не робить, переноска не робить. Я думаю, я ну, буду з нею мучитися. Я завів косу і почав рррр, здеріжай. А воно потім не лескою, а ножиком, по камінцях. Ой-ой-ой. Ну ладно. А не знаю, а там ще провода йдуть, підсвітка. Так я осторожно, еле-еле я прокосив. Ну нічого. Думаю, я перший раз узнаю, де що лежить, де який камінець. О, грабельками вигріб. О, камишок той, ну, хорошо пішло.
Ну, заморився, я вам скажу, чесно. Заморився. Це не замочки підкручувати, не лампочки вкручувати, а роб- робота. Ну, приятно, знаєте, заморився, приятно. Тоді пішов ще дровець пильнув, тоді пішов ще камінці повозив. Ну, так, за сім часов роботи можна й заморитися. Буду їсти, бо забудуся.
Бо остинуть вареники. А ви ж собі наготовили вечерю? Я сьогодні не показую, знаєш що, по-чесному.
З огірочками?
Утрішнє моє відео, вечором твоє відео.
Да.
М.
М-м. Завтра ж беру напарницю собі. Там треба дрова пилять. А <clears throat> бензопилою погано одному. Я сьогодні пильну чуть-чуть так, ногою держу, той, ну, тут за кожним тим треба глушити. Ви знаєте, дрюк положив, дрин-дрин, заглушив, прибрав. А ми з нею пиляли вдома дрова добре. Так що я договорився з хазяїном. Ну, за зарплату їй поки не балакав, якось не той. Не, язик не повернувся. Ну, кажу, я собі возьму помощника завтра. Він каже, хорошо. А тоді почав допитуватися, вона з села чи з города, де ви жили в Україні. Я ж розказав, де ми жили. О, що ми не з города, ми в город тільки їздили торгувати.
Ти під'їдай, під'їдай трошки, бо застинуть, холодні ж недобрі. І пельмені воно.
Угу.
Пельмені варила Богданові, зварила трошки більше, а взагалі нам наварила вареників картошка з печінкою. Бо є у нас картопляні, ну це буде завтра п'ятничка, завтра, якщо я їду з ним, так ми зваримо собі вареничків і запомастимо зеленим маслом і візьмемо на обід.
Да, да. І це. А жінка із города чи з села? Та з села теж, кажу. Ми всі з села, тільки на, у город їздили торгувати. А по городу може працювати. Кажу, може все робити. Кажу. І прибирати може. Може. Кажу, може. А брудна робота сильно. Може, кажу, і брудну, саму бруднішу. Вона де бруд, туди й лізе. Ну, хорошо, завтра побачимо. Ну, чесно, ти ж дуже хочеш на роботу.
Я хочу.
Так я ж тебе оце і хочу взяти.
Ну так візьми. Я хочу, коли не беруть, а як беруть, тоді подумаю.
О, це точно. Колись ми москвича так продавали свого первого.
Хочеться продати і жалко.
І кажемо таку ціну, щоб не взяли.
І кажемо, ну це точно. На мене стоїть він скільки? А я загну більше в два рази. Не беруть. І все. Так оце і той. Ну, надо попробовать, вы понимаете? Кругом надо попробовать.
Ні, ну я на безплатний, на пробний завтра піду, подивлюся, як я себе буду чухати. Можу безплатний один зробити пробний і подивлюся. Тобі поможу.
Потому що за гроші, от ти правильно сказала, лучше перший день роздивитися, бо я не знаю, де що лежить.
Угу.
Не знаю, де що. А так, ну я ж то за гроші пішов, я ж так. Ну, все одно я работав. А тобі можна, да, піти. І мені допомогти, і собі подивитися. А потім як возьмемося.
Да. Ще Юля питала, щоб я прийшла і поприбирала в кабінеті.
<clears throat> Коли?
Може, в неділю, я думаю. Коли в неї вихідний, я не пам'ятаю. Вона казала, як день буде вихідний, щоб ви прийшли мені генеральну вікна помити, і всі тумбочки, все.
<clears throat> Ну да. Підемо, а що ж робити? Виплати закончились. Дурниця закончилась.
Дурниця закончилась, тепер вам гроші зароблять, бо дурниця закончилась.
Да.
Масло треба поміняти, щось торохтить треба поміняти, закончилась.
Я боюсь балакать. <clears throat> Там надо менять и менять.
Угу. І дурниця закончилась.
Да.
У когось закончилась дурниця, да. Так, хватить на цю тему.
Ну що, ви
Бо я можу багато наказати.
їж вареники.
Ото лучше.
І закусуй пельменями. <laughs> Ну що ще? Правда, до роботи треба доїхати. Доїхати треба в одну сторону дванадцять кілометрів. Воно недалеко, це не то, що там м, по городу чи що. Їдеш собі прямо, хіба що пробочка буде якась там на півчасика. Ну нічого. О. Не знаю. Хазяїна я дождався. Він сказав: "Хорошо". А в мене питає: "Хорошо?" Та ну що для мене хорошо? Для мене хорошо дайте грошей. Если вам понравилось, если я вам, ну, підходжу, то буде хорошо. Будемо работать. Ага. Будемо. Десь треба робити, правильно?
<clears throat> Отак.
Є у Руді робота зараз на вулиці, а потім ще десь у поміщенні, да?
Воно, да, да, воно вроде би, як нема роботи, пішов би на любу. А як попадається, тоді починаєш носом крутити. Не треба. Роби. Роби. А десь щось попадеться, десь щось викрутиться. Звісно, така робота, як я сьогодні робив, ну, це треба хлопцеві чи чоловікові годів би на десять на п'ятнадцять молодшому. Ну нічого, я видержав. Я ще не старий. На вид, звісно, старуватий, як казав мені предыдущий мій роботодатель. Ти не старий, каже. Мені тоді було п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. О, ти вже типа старий. А, ні, каже, ти не старий, ти старенький.
<laughs>
Так ось я. Я не старий, я старенький. На вид. А так ще можу поборотися. Ну, це таке. З бур'янами можу.
Если тут буде работать, уже мені заявив по телефону. А если тут остануся, буду робити поки, то виходні буду брати в суботу і неділю.
Да. Я хочу робити, щоб не бути зависимим. Ну так. Ну як зависимим? Я робив і тут вроде так не дуже. Ну, надо остався, надо не остався. Ну, все одно так прикипів був, ну, нічого.
Ну тут, да, не треба вже прикипати, як ти прикипів.
Угу. Ну, суботу надо брати і неділю. Тому що
Одного дня не хватає.
неділя і виходний. І всі магазини закриті. Нема де грошей потратити. Оце одна біда. Цілу неділю роби, зароби грошей, а потратити нема де. Вони тоді вже з карманів лізуть, випадають по хаті, ходять. Воно собирає. Це таке діло. Ну що, я тут набалакав вам багато, буду я доїдати вареники, закусувати пельменями. Та ще, наверное, посорбаю супчику із пельменів, да?
Я не знаю, наскільки ти голодна. Я б супчик уже не сірбала, я наїлась вареників.
Не сорбав? Ну, це такі діла. Завтра що буде, може ще вам і покажемо в течение дня.
Надо спитати у нього просто, чи можемо ми собі для себе зробити якийсь там.
О!
Тому що без спрося, звісно, ніхто знімати не буде.
Не буде.
Я, я і у цих наших, де ми жили, ми сняли жилье, і я все одно казала, що я блогер, е, я хочу знімати те, що ми робимо. Знімайте, казали.
В горах воздух чистий.
Робота де?
Угу. Тут вівці, тут корови, тут собачка гавкає, курі, качки.
Угу. Курі.
О!
І пруд.
<clears throat> Да, і пруд. І бур'ян, і трава, і цвіточки. Все є. Роби не хочу, да? Як кажуть пословиця.
І гроші платять.
Ну, за отдых. Да. Виплати. Чи як там?
Це як хочуть кажуть.
Пособия. На пособия.
Просто, просто питали, <clears throat> всі переживають зразу, як ми кажемо, що роботи нема, особливо ті, які поприходили з Іниного каналу, <clears throat> писали мені прямо упрек. Бачите, бачите, і вам погано. Я сто раз казала, була б шия, ярмо буде. Робота буде завжди, якщо людина хоче працювати.
Да. Ну.
Важко, понятне діло, ну, робити кругом треба було.
А кому сейчас легко?
Тут було менше роботи, де він робив, ну тут катався на солярку, уходило, на машину, билася машина, била, лилася солярка річкою.
Кому?
Туди й поїдь, туди й поїдь, туди й поїдь, сюди й приїдь, оттуда поїдь, туди вернися. Це все солярка і все амортизація. А тут проїхав на дорогу, остановився і робить цілий день. Приїхав додому, все.
Да. <clears throat> Ну, а що?
Так що кругом є плюси і мінуси.
Да. Спасибо вам, що ви мені помогли вже.
Угу.
Дно видно.
<laughs>
Так за балачками не замітив, коли всі вареники поїв. Це ще й Ліді треба оставити.
І пович. Та ну чи не зварим Ліді свіжих, будемо холодні її ждати.
Да. Вареники такі добрі.
Я сьогодні прогуляла день, ніде нічого не зварила їсти. Оце вареники і все, пельмені, вареники, хто що.
Ну, то і правильно. Економія должна бути.
З утра постирала, поки туди-сюди відео зробила, змонтувала, відправила, пішла до Ліди, поїхала до Богдана.
Це що, не робота?
Приїхала ще одну стірку і вечір.
Ну. Так це ж робота. То, туди, сюди, стрінь. А як? Це це саме. Я поїхав, траву, траву порвав, вивіз її, приїхав, чи той прийшов, обратно, траву порвав, виніс її, завів косу, дрин-дрин. Це ж робота. Ну так і ти пішла, прийшла, пішла по Богдана, прийшла. Ну, завтра.
Щось йому стрельнуло ось, вже метку собі приніс у ухо якась валка.
А, косю, косю, воно там е, очерет, і такі палички, чую, щось в ухо так, бинь, влетіло. Ну, думаю, воно мимо, а так просто вдарило. Коли ходю, ходю, о, щось випало, ну та й ладно. А додому приїхав, воно вже аж кров закипіла, ну нічого. О. Завтра поїдеш зі мною.
І все буде хорошо. Подивимося, що договоримося за зарплату.
Вибереш собі за роботу, да? <laughs> Вибереш собі роботу.
Ти скажеш, я міжу, можу і качок скупити. Може, треба качок скупити.
Може, йому кухарка надо, я буду їсти варити.
Може, не знаю.
Вареники ліпити.
<clears throat> Може, це бути.
Боже, мені треба ще штук чотири руки, дівчата.
Да.
<laughs>
Воно як вдома вроде, ой, все, в гори звернув би.
Мгм.
Я сам такий. От огірки добрі.
Ви їли коли-небудь вареники з огірками? Я е, пельмені з уксусом понімаю, но вареники з огірками ні, ні, не знаю, як то є.
Все, спасибо вам. Ти виключиш я.
<laughs> Ти, мабуть.
Всім пока, всім спокійної ночі. Давайте завтра зустрінемося і все вам покажемо, де я і що я.